З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з психологічного і суспільного ефекту нічної атаки дронами на Москву. Собянін, мер Москви, каже, що нічого не постраждало, все вони знищили, але третя атака за останні 10 днів, наскільки я розумію, це вже системно. Як це може повпливати на мешканців столиці цієї терористичної держави?
Ну, коли Собянін говорить, що це не впливає там на економіку, на все впливає. Наприклад, туркменська авіалінія відмовилась літати в Москву через те, що там небезпечно. А вони періодично закривають аеропорти і так далі, і так далі. Тому вплив в дійсності є і такий, не тільки психологічний. А що стосується психологічного впливу, звичайно, що це дуже важливо для підриву довіри особисто до Путіна, тому що Путін обіцяв росіянам в обмін на свободи 20 років тому безпеку. Безпеки немає. І це створює, звичайно, такі підстави для зростання недовіри особисто до Путіна. Не тільки росіян, але і бізнес-еліт в тому числі, тому що вони теж бачать, що безпека не забезпечується. А далі є ще один такий цікавий аспект. Коли вперше прилетіли безпілотники на Рубльовку, а тоді Соловйов, це було десь 2 чи 3 місяці тому, а Соловйов сильно обурювався, що росіяни зраділи. А він там почав кричати, що на Рубльовці не живуть, хіба там не живуть росіяни і так далі. Це говорить, що досить цікавий аспект розламу в російському суспільстві. Ще невідомо кого.
Ну, саме москвичів якось так, мінімально недолюблюють, а часто просто ненавидять.
Ні. Так, да. Тут питання, кого більше ненавидить вся інша Росія? Українців або безпосередньо Москву, олігархів, які пограбували їх і так далі, і так далі. А це от дуже, дуже гарний такий, знаєте, розлам, який може стати, ну, гарною такою передумовою для гарної громадянської війни, яку Україна може направити в правильному напрямку. Тобто, такий, знаєте, 17-й рік. У вас шлють на війну, от ті, хто сидять в Москві, а може краще піти пограбувати Рубльовку, буде краще і більш безпечно, ніж йти воювати в Україну. Тому тут такі аспекти. Звичайно, що Собянін буде говорити, що нічого не відбувається, як і російська влада. Ну, в принципі, я от вчора бачив, Аксьонов теж коментував вибухи в Джанкої, він вчергове говорив, що нічого не відбувається, відбувається утилізація боєприпасів. Ну, на моїй пам'яті це вже десь п'ята чи шоста утилізація боєприпасів на території Криму, яка чомусь відбувається саме під час воєнних дій. І тому кожен такий удар це створює такі передумови для розхитування влади всередині Російської Федерації. Далі, що стосується інших регіонів, я думаю, що правильно б в Україні було сконцентруватися на знищенні портової інфраструктури в Новоросійську. Чому? Тому що Новоросійськ – це дуже важливий економічний центр Російської Федерації. Через неї проходить приблизно 30% експорту російської нафти. Зерно там активно експортується. А у Росії не так багато в дійсності незамерзаючих портів. Новоросійськ один з них. І знищення портової інфраструктури, оце б нанесло величезний удар в дійсності по економіці Російської Федерації, створило б нестабільність саме от в регіоні, який наближені до Кавказу. А це б Україні було б цікаво. Взагалі ми б могли, знаєте, те, що називається, продавати Заходу питання демілітаризації Чорного моря саме з боку Російської Федерації, що там не повинно бути взагалі військової інфраструктури Росії, а взагалі не повинно бути, краще взагалі позбавити Росію виходу до Чорного моря. А це, знаєте, значно краще виглядає, ніж коли ми, наприклад, говоримо Заходу, що Росія повинна бути розвалена. Тому що Захід і Китай, вони не готові до розпаду Російської Федерації, а от позбавлення її виходу до Чорного моря, так, створення, наприклад, сухопутного коридору з Грузії або Каспійського моря до України, далі в Європу, оце вже цікавіша історія. Тут, знаєте, така бойова нічия, як полюбляють говорити, тільки не за рахунок України, а за рахунок Росії. Тобто Росія, ну, залишається в таких от кордонах, що, в принципі, зараз розглядається на Заході і всіх інших, але якщо буде позбавлена від, наприклад, виходу до Чорного моря, це нанесення дуже така потужна рана, яка буде кровоточити. Знищується один з економічних центрів Російської Федерації. От Краснодарський край, це така от там така агломерація, такий як кластер можна назвати.
економічної активності Російської Федерації, це створює великі проблеми для росіян. Плюс це цікаво було б, наприклад, Китаю для створення альтернативного шляху по суходолу до Європи в обхід такої великої Росії. Цікаво Туреччини, цікаво було б те саме їм, в першу чергу, Великобританії, цікаво було б Сполученим Штатам Америки, тому що це відповідає їхній такій стратегії балансування, тобто не знищення, а створення проблем для тої країни, яка дає їм підстави турбуватися. І при цьому, ну, Росія, як я сказав, залишається поки що в тих кордонах це є, але дуже-дуже сильно поранена, тобто вона буде стікати кров'ю. І я вважаю, що це правильний був би підхід з нашого боку. Якщо немає портів у нас поки що на Чорному морі, то портів не повинно бути у вас на Чорному морі і взагалі не повинно бути баз для базування вашого флоту. І це, ну, знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Оце правильна перемовна позиція буде.
Добре, про пістолети, які будуть виглядати як, наприклад, морські дрони, будемо тримати це в голові. Давайте тепер про ще одну цікаву історію, тому що, ну, зазвичай про поведінку керівників розвідувальних відомств не повідомляють, але ця війна, вона вже стала, ну, там, винятком. По-перше, ще до початку широкомасштабного вторгнення активно почали публікувати інформацію розвідувальні відомства і Сполучених Штатів, і відповідно Великої Британії. Далі було кілька візитів до України шефа ЦРУ, і про це теж потім ставало відомо, хоча зазвичай такі речі робляться таємно. Ну, спеціальні розвідувальні таємні служби, вони для того і називаються таємні, щоб про їхню діяльність менше знали. Тепер от офіційно визнають, що керівник головного управління розвідки Буданов з'їздив до Болгарії. Там була ціла делегація, він зустрічався з міністром оборони, знову ж таки, шефом розвідувального відомства. А от, власне, крім самого факту візиту, що нам треба розуміти, навіщо про це розказують?
Ну, дивіться, ну, на відміну від попередніх воєн, все ж таки ми живемо в світі інформаційному, так? І створення правильних позиціонувань і створення правильних міфів, воно теж працює і досить ефективно працює. Тому тут активність, ви правильно помітили, що це не типова, так, а не типова війна. Ніхто в такі, ну, під час, знаєте, не воював в часи інтернету і все, що з цим пов'язано. Тому це правильний, ну, я вважаю, що це виправданий підхід, хоча, знаєте, деякі то теж на Заході це критикують, але я вважаю, що це правильний підхід.
Тому що це працює в першу чергу на росіян. Чому? Тому що вони починають боятися українців, боятися, що до них прийдуть, і так далі. Ну, це, знаєте, як тактика Мосаду, які вони робили. Ну, знаєте, ліквідували вони.
Мосад ніколи не визнавав своїх операцій, але створив про себе такий міф, про свою всюдисущість, про те, що вони в будь-якій точці світу дістануть і ні в кого не будуть питати дозволу, що їх справді бояться.
Ви правильно.
Оце нам щось подібне треба.
Правильно, так. Да, тільки вони ж працювали над цим іміджем, скільки там, 60-70 років, ну, то просто інший час був, так? Вони там повбивали, наприклад, 100 людей, а 1000 бояться, так? У них там, знаєте, страх смерті більше, ніж сама смерть. І з'являється параноя, що вони скрізь. Ну, от дивіться, ситуація, коли перший удар, от знову про ці дрони, перший удар дронами морськими, він же був минулого року в бухті Севастополя.
Угу.
Тоді СБУ для того, щоб показати, що вони не мають ніякого стосунку до цього, одразу ж фактично ледь не на офіційних ресурсах опублікували відео, так, що от в бухті Севастополя в скрепах скреп залітають дрони надводні. Далі потім була спецоперація на цьому з дронами вже на Кримському мосту. Тепер удар по танкерах в тому числі. І дивіться, якщо ви бачите, як росіяни реагують, в тому числі, наприклад, на різні ліквідації різних осіб. Ліквідували Татарського, це СБУ зробило, так вони так і говорять. А оця нещодавно Собчак з Сімонян говорили, що на них був...
Полювали нібито.
Да, це теж, вони теж говорять, це все робота СБУ. А це правильно, це створює атмосферу параної. А коли створюється атмосфера параної в військових колах, в тому числі, пам'ятаєте, там в Краснодарському краї бігав цей, вибіг на пробіжку якийсь там керівник ракетного катера.
Капітан підводного човна Краснодар.
Да, і він закінчив життя прикрим самогубством, трьома кулями в живіт і чотирма кулями в спину. Та? А це теж створює систему параної, систему, в якій руйнуються зв'язки довіри всередині, наприклад, військового відомства, всередині Росії. Вони починають шукати шпигунів. А коли створюється параноя, ти не можеш взаємодіяти. А взаємодіяти, ну, це основа і довіра, це основа мобілізації суспільства. Тому в даному випадку воно працює як слід. Я тут підтримую те, що, ну, те, що я бачу, як це працює на росіян.
Угу.
І це дуже правильно, нехай бояться, нехай вони, знаєте, прокидаються в холодному поту, нехай озираються постійно, нехай розуміють, що до них прийдуть і...
Що їхня власна тінь може їх здати СБУшникам, а тоді до них прийдуть. Окей. Слухайте, а от про тих, хто не боїться, давайте поговоримо, тому що чергове затримання, значить, 85 тисяч доларів, депутат Анатолій Гунько, фракція «Слуга народу». Далі, виключення з фракції, це Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», кажуть, що будуть виключати з фракції Богдана Торохтія, тому що його родина купувала елітне майно, а сам він продовжував отримати з бюджету компенсацію за оренду житла. От, власне, якось безстрашність певних українських там депутатів і оці всі історії з воєнкомами, ну, вона якось до них не доходить. Я так розумію, що всередині України СБУ і там НАБУ, ДБР не бояться.
Ні, чому не бояться? Бояться просто, знаєте, завжди неможливо
Просто 20 баксів – це завжди 20 баксів, 80 тисяч, 85 тисяч баксів – це просто, ну, так треба, так треба, що, ну, а там далі хоч що.
Да, ну, вони думають, що мене пронесе, там, умовно кажучи. Не пронесе. Я вважаю, що це гарна робота НАБУ. Вони ж там спільна операція теж з СБУ це робили.
Угу.
По цьому це гарна робота. Показують, що недоторканних не буде. Кожного, які, ну, є доказова база, буде притягнути до кримінальної відповідальності. Українці, знаєте, у нас, от чому у нас погано, ми часто говоримо, що, знаєте, ну, може, там не треба це виносити, будуть думати щось погано про владу. Ні, так систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Так, тобто ми повинні все рівно чітко і ясно розуміти, давати зрозуміти корупціонерам, що їх спіймають, так, і невідворотність покарання, звичайно, повинна бути в цьому випадку, а влада повинна розуміти, що з токсичними особами вони їм не по шляху і вони не будуть їх захищати. І тому, ну, а тут, знаєте, це теж працює, знаєте, такий же, як міф. Одного спіймали, а інші починають вже думати, брати, не брати, а навіщо воно мені потрібно, а навіщо проблема мені, і так далі. Тому тут, звичайно, що я
Ну, тобто це може піднімати цінник корупції, хоча навряд чи викорінить повністю корупцію.
от ви правильно говорите. Ви правильно говорите, що це от глибинна проблема взагалі того, що зростають ризики. А коли зростають ризики, то все рівно вони готові, знаєте, ну така у них логіка.
Треба красти тоді не 10, наприклад, мільйонів, а треба красти одразу ж 100 мільйонів. Половину ти там на десь адвокатів можеш витратити, а інше можеш, наприклад, скиртувати за кордоном. Тому я взагалі прихильник того, щоб у нас жорсткішало законодавство не стосовно безпосередньо корупціонерів, а сім'я корупціонерів повинна розглядатися в українському законодавстві як організоване злочинне угруповання. І, відповідно, ми тоді зможемо розірвати оцей ланцюжок, що я зараз буду красти в Україні багато, але ж діти мої будуть жити добре. Ні, вони повинні всі розглядатися як учасники ОПГ. А більш того, якщо є,
Ну, тобто, якщо, умовно кажучи, одна людина в сім'ї десь щось нацарювала незаконно, та потім передала або на ці гроші купила квартиру своїй дитині, то дитина, відповідно, як утримувач, має розглядатися теж як частина цієї організованої злочинної групи.
наприклад, на нанесення, так, ОПГ, да, і теща, яка на себе записує і удає, що начебто.
І мама, яка любить скорость у Дубінського.
Да, це ми, тобто ми повинні не одну людину розглядати, так, а одразу ж як організоване злочинне угруповання. Тоді це по-іншому буде виглядати. Більш того, якщо не помиляюся, в Південній Кореї існує така практика, що якщо нанесення шкоди державі, то якщо людина не виплачує цю шкоду державі, то ці борги наслідують його діти і його родичі, і вони виплачують, так? Тоді ми розірвемо це коло, коли діти начебто отримують і будуть жити гарно. Ні, діти теж не будуть жити гарно, вони будуть виплачувати борги за свого корупціонера. Тому що в 99 випадках, які можна бачити, діти втягнуті в таку діяльність також. Вони на себе оформлюють майно, вони оформлюють на себе теж квартири за кордоном, а потім говорять, що вони не мають ніякого стосунку до цього. Ні, вони мають стосунок до цього. Тому розширення, знову-таки, розширення відповідальності родини. Тобто ми не повинні розглядати одну людину, от, наприклад, Гунька, так? Ні, Гунько – це не корупціонер. Корупціонер як організована злочинна група, це його сім'я. У нього, до речі, дружина, по-моєму, що там голова облради була від «Слуг народу», так? Розглядати як організовану злочинну угруповання, якщо інше не буде доведено по-іншому. Тому тоді оцей ланцюг, так, ми розірвемо. Тоді корупціонерам буде зрозуміло, що наскирдувати, віддати дітям не вийде. Діти теж будуть нести за це відповідальність. Тоді, от в іншому випадку, тоді ми отримуємо зовсім інші підходи до боротьби з корупцією.
Ясно, ну і на фінал, напевно, дуже смішна історія. Давайте тепер започаткуємо День подяки на американський зразок. Значить, Георгій Мазурашу теж від «Слуги народу» запропонував такий законопроект. Він же колись засвітився з тим, що треба поміняти рядки в гімні українському. Що це за законодавчий спам? От це про що?
Знаєте, це відомий радянський фільм був «17 миттєвостей весни», там коли Мюллер розмовляє з Штирліцем, там є така фраза, говорить, ну, неможливо прорахувати логіку непрофесіонала, так? От те саме, ну немає там ніякої логіки, тому що який День подяки? Це День подяки, це американське свято, яке пов'язане з історією заснування Америки як держави, коли там перші поселенці, да, освоювали землю.
Ну, перші мігранти приїхали і коли освоїлись, зрозуміли, хух, у нас хоч щось вийшло, і це їхня історія.
Да. До чого тут до України? Да?
Україна тут насправді ні до чого. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.